Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Чим же керуватися сьогодні? От вам карта прям місяць. Це, знаєте, не нав'язуйте собі якісь такі думки, які можуть вас, знаєте, як уповільнювати, або робити вас такими, знаєте, важкими, тягучими, там, де ви не можете швидко прийняти рішення. Ця карта також може говорити про якісь тривожні сни, про тривожні думки, про серйозне таке зважування в вашому житті. Кожен зараз почує прямо от свою історію, про те, що, знаєте, як щось прикрите від вас. От ви чітко відчуваєте якусь таку або брехню, або якесь лицемір'я. Ну, тобто якась така історія, де прикрита, і ви до кінця не можете побачити істини. Якщо ця історія от для вас актуальна і хочете побачити цю істину, чому так, а не інакше, через що доцільно зробити у мене розклад на картах Таро і дізнатися ту правду, яка вас мучає. Бачити ту правду і потім прийняти для себе правильне, адекватне рішення. Робіть репости моїх відео, для мене це корисно, для вас плюсик в карму, я для вас стараюся кожного, кожного дня вам карту підказочку. Підписуйтесь на всі мої аккаунти Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. І, звичайно, пишіть мені в Дірект, якщо є якісь у вас питаннячка, радо завжди допоможу. Я тут для вас. Побачимось!